Вітаю вас! Сьогодні ми зосередимося на економічній стороні нашої професії. Адже кондитерська справа – це не лише мистецтво створювати витончені десерти, а й уміння правильно розраховувати їхню собівартість. Без грамотного обліку навіть найсмачніший торт може стати невигідним для виробництва. Тому наше завдання – навчитися бачити за кремом і глазур'ю цифри, які визначають успіх підприємства. Перш ніж ми перейдемо до теми, нагадую, культура безпеки – це основа будь-якої професії. Кондитер працює з гарячими печами, гострими інструментами, електроприладами. Недотримання правил охорони праці може призвести до травм чи помилок у виробництві. Тож пам'ятаймо, дисципліна і уважність – наші найкращі помічники. А тепер перевіримо готовність до роботи. Нам знадобляться зошити та калькулятори. Сьогодні ми будемо вивчати, як вартість сировини, борошна, цукру, масла, яєць поступово перетворюється на кінцеву ціну реалізації виробу. Уявіть собі, що перед вами калькуляційна карта, своєрідний паспорт виробу. Вона містить усі дані про витрати, які формують його собівартість. Це не просто таблиця з цифрами, а відображення економічної історії кожного торта чи тістечка. У структурі калькуляційної карти ми бачимо елементи витрат. Сировина та матеріали – це основа будь-якого виробу. Вартість борошна, цукру, какао чи фруктів визначає значну частину собівартості. Енергія та паливо. Електроенергія для печей, газ чи інші ресурси, без яких неможливий процес випікання. Оплата праці. Адже кожен виріб створюється руками майстра, і його робота має бути оцінена. Амортизація обладнання. Машини та інструменти зношуються, і їхня вартість поступово переноситься на продукцію. Інші витрати – це пакування, транспортування, витрати на утримання приміщення. Коли ми складаємо калькуляційну карту, ми ніби малюємо економічний портрет виробу.
Це дозволяє зрозуміти, чи буде він прибутковим, чи потребує корекції рецептури або технології. Подумайте, кожна крапля ванільного екстракту, кожен грам шоколаду має свою ціну. І лише тоді, коли ми зведемо всі витрати докупи, ми побачимо справжню вартість нашого виробу. Це знання допомагає кондитеру бути не лише митцем, а й грамотним підприємцем. Отже, сьогодні ми розглянемо структуру калькуляційної карти та навчимося визначати елементи витрат, що формують собівартість. Це стане для нас ключем для розуміння економіки кондитерської справи. Бо справжній майстер – це той, хто вміє поєднати смак і красу з точним розрахунком. Ми вже знаємо, що технологічні карти – це основний документ, який містить усю необхідну інформацію про страву, від рецептури до способу приготування. Але важливо пам'ятати, що технологічна карта має не лише кулінарне, а й економічне значення. Вона фіксує нормативні показники, які є критично важливими для калькуляції. Тобто норму закладки сировини, вихід готової продукції, втрати маси під час теплової обробки, відходи при первинній обробці. Саме ці дані дозволяють нам правильно розрахувати собівартість виробу. Якщо ми знаємо, що з 1 кілограму борошна після випікання виходить певна кількість готових виробів, ми можемо визначити, скільки коштує кожна порція. Але є ще один важливий момент – це контроль витрат. Уявімо ситуацію. На підприємство надходить нова партія сировини, наприклад, борошно з іншою вологістю. Це означає, що під час замішування тіста воно може поглинати більше або менше рідини. А отже, зміниться вихід готової продукції. Як діяти підприємству? Проводиться пробне виробництво, щоб визначити фактичні втрати та відходи. На основі результатів встановлюються нові норми. Ці норми фіксуються в документації та враховуються при калькуляції.
Таким чином, підприємство постійно контролює витрати, щоб уникнути економічних втрат і забезпечити стабільну якість продукції. Отже, ми маємо два ключові елементи – норми витрат сировини та її ціну. Але виникає питання, який документ об'єднує ці дані, щоб показати нам, скільки готовий виріб буде коштувати для покупця. Цим документом є калькуляційна карта. Саме вона стає містком між технологічними показниками та економічними розрахунками. У ній ми бачимо, як кожен грам сировини перетворюється на цифру собівартості, а далі на кінцеву ціну реалізації. Калькуляційна карта – це основний документ економічного обліку на підприємстві ресторанного виробництва. Вона складається на кожен вид страви або кулінарного виробу. Її головна мета – визначити собівартість та розрахувати ціну реалізації продукції. Уявіть, що калькуляційна карта – це економічний паспорт виробу. Якщо технологічна карта описує, як саме приготувати страву, то калькуляційна карта показує, скільки вона коштує. Призначення калькуляційної карти наступне. Вона дозволяє підприємству контролювати витрати на кожен продукт. Служить основою для формування ціни реалізації. Є мостом між технологією та економікою. З одного боку це рецептура, а з іншого це фінансовий результат. Використовується для аналізу рентабельності виробництва та прийняття управлінських рішень. Для заповнення калькуляційної карти ми використовуємо дані з технологічної карти, а саме норми закладки сировини – це точна кількість кожного інгредієнта, вихід готової продукції – це скільки порцій чи виробів отримуємо, нормативні втрати та відходи – це що відбувається під час обробки та випікання. Ці показники є критично важливими, адже саме вони визначають, скільки реально коштує кожна порція. Процес виглядає так. Беремо рецептуру з технологічної карти, вносимо дані про кількість кожного інгредієнта, Додаємо ціну на кожен продукт, сировину, підраховуємо загальну вартість закладки, ділимо її на кількість готових порцій, отримуємо собівартість однієї порції. Додаємо націнку підприємства, отримуємо ціну реалізації для покупця. Калькуляційна карта допомагає уникати збитків, правильно формувати ціни, забезпечувати конкурентоспроможність продукції, планувати закупівлі сировини, а також контролювати якість та економічну ефективність виробництва. Отже, калькуляційна карта – це документ, який поєднує технології приготування та економіку виробництва. Вона показує, як кожен грам борошна чи крапля ванільного екстракту перетворюється на цифру собівартості, а далі на кінцеву ціну для покупця. Без калькуляційної карти підприємство не може ефективно працювати, адже саме вона є основою економічного управління. Коли ми говоримо про собівартість виробу, ми маємо на увазі сукупність усіх витрат, які підприємство несе для його виготовлення. Це і праця кондитера, і комунальні послуги, і амортизація обладнання. Але серед усіх цих елементів є один, який завжди стоїть на першому місці. Це вартість сировини. Саме вона найбільш змінна і найбільш відчутно впливає на кінцеву ціну виробу. Чому ж сировина – головний елемент собівартості? У кондитерській справі основою будь-якого виробу є інгредієнти – борошно, цукор, масло, яйця, какао, фрукти тощо. Їхня вартість може змінюватися залежно від сезону, постачальника та якості партії. Якщо ціна на сировину зростає, собівартість виробу автоматично збільшується, навіть якщо всі інші витрати залишаються незмінними. Таким чином, контроль за цінами та якістю сировини – це ключ до економічної стабільності підприємства. Саме вартість сировини ми найбільш детально відображаємо у калькуляційній карті. Вона фіксує найменування сировини, це кожен інгредієнт, що входить до рецептури, маса нетто, кількість продукту, яка реально використовується, тобто береться з технологічної карти, ціна за одиницю, Вартість за 1 кг, за 1 літр чи за одну штуку, за даними бухгалтерського обліку. Сума – це загальна вартість цього інгредієнта, яка розраховується множенням маси на ціну. У результаті ми отримуємо повну картину витрат на сировину для кондитерського виробу. Важливо пам'ятати, сировина, яка використовується у виробництві, повинна відповідати вимогам державних стандартів ДСТУ, технічних умов, нормативно-технічної документації. Це гарантує не лише якість виробу, а й безпеку для споживача, адже навіть найточніші економічні розрахунки не мають сенсу, якщо продукт не відповідає стандартам. Уявімо, що ми складаємо калькуляційну карту для бісквітного торта. Ми записуємо борошно 300 г, цукор 250 г, яйця 5 штук. Додаємо ціну кожного інгредієнта, підраховуємо суму. Таким чином, ми бачимо, що найбільшу частку витрат займає масло та яйця. Це дозволяє підприємству аналізувати, які інгредієнти найбільш впливають на собівартість, і приймати рішення щодо закупівель чи зміни рецептури. Отже, хоча собівартість включає багато елементів, у кондитерській справі першочерговим є саме вартість сировини. Вона найбільш змінна, найбільш впливова, і саме її ми детально відображаємо у калькуляційній карті. Пам'ятаймо, якість і відповідність сировини стандартам – це не лише економічна, а й професійна відповідальність кондитера. Ми вже знаємо, що калькуляційна карта – це документ, який поєднує технологію та економіку. Але щоб вона виконувала свою функцію, потрібна чітка структура. Саме завдяки структурі ми можемо прозоро і точно розрахувати собівартість виробу та його кінцеву ціну реалізації. Перший етап – це назва страви або кулінарного виробу. Здавалося б, дрібниця, але саме вона ідентифікує документ. Якщо ми маємо кілька карт для різних тортів чи тістечок, то без назви ми не зможемо зрозуміти, до якого виробу належать розрахунки.
Далі йде найважливіший розділ – сировина. Тут ми фіксуємо найменування продуктів, масу нетто з технологічної карти, ціну за одиницю з бухгалтерського обліку, суму, тобто вартість кожного інгредієнта. Цей розділ деталізує основні витрати. Саме тут ми бачимо, які продукти формують найбільшу частку собівартості. Після того, як ми внесли всі інгредієнти, підраховується загальна сума прямих матеріальних витрат. Це база для подальших розрахунків. Вона показує, скільки коштує вся закладка продуктів для одного виробу. Але собівартість – це не лише сировина. До неї додаються інші елементи. Націнка підприємства, податок на додану вартість, тобто ПДВ, якщо він застосовується, інші витрати. Наприклад, це може бути пакування чи транспортування. Саме ці елементи формують кінцеву ціну реалізації. У цьому розділі, тобто вихід готової продукції, ми зазначаємо кількість порцій або масу виробу. Це потрібно для того, щоб визначити собівартість одиниці продукції. Наприклад, якщо виготовили торт вагою 1,2 кг, ми можемо розрахувати, скільки коштує 1 кг або одна порція. На основі собівартості, націнки та ПДВ ми отримуємо кінцеву ціну реалізації. Це та ціна, яку бачить покупець у магазині чи кафе. Вона повинна бути конкурентною, але водночас забезпечувати прибуток підприємству. І нарешті додаткові положення. Тут ми враховуємо технологічну карту, яка визначає норму закладки сировини та вихід виробів, таблицю норми взаємозаміни продуктів, яка дозволяє замінювати інгредієнти без порушення точності розрахунків. Це забезпечує гнучкість і точність калькуляції. Якщо, наприклад, немає певного продукту, ми можемо використати його замінник, але при цьому правильно розрахувати собівартість.
Отже, калькуляційна карта має чітку структуру, яка забезпечує прозорість розрахунків. Вона починається з назви виробу, деталізує витрати на сировину, підсумовує їх, додає інші елементи і завершується ціною реалізації. Додаткові положення гарантують точність і гнучкість. Саме завдяки такій структурі підприємство може ефективно працювати, контролювати витрати і забезпечувати прибуток. А зараз давайте потренуємося та зробимо практичне завдання. Складемо калькуляційну карту для виробу печива з родзинками. Покроково. Крок перший. Ми будемо визначати найменування виробу. Записуємо назву. Це печиво з родзинками. Це ідентифікує документ і дозволяє відрізнити його від інших карт. Ще сюди, якщо ми беремо із збірника рецептур, то обов'язково ми пишемо назву збірника рецептур та рік його видання. Другим кроком ми будемо робити збір даних із технологічної карти. Візьміть норму закладки сировини, маса нетто, і запишіть. Ну, в даному випадку це буде борошно 400 грам, цукор 200 грам, масло вершкове 150 грам, 2 яйця. 2 яйця приблизно будуть важити у нас 100 грам, родзинки 100 грам та сіль 0,05 грама. Найменування ви бачите на цьому слайді пусту табличку. Ці дані ви записуєте в клітиночки. Тобто для кожного виду сировини у нас є окрема клітиночка. І там, де у нас маса нетто, це ті дані, які ми взяли з технологічної карти. Крок третій – це у нас буде додавання цін за одиницю. Ми їх використовуємо з даних бухгалтерського обліку. Дивимося, найменування сировини у нас борошно, і воно коштує 20 гривень за кілограм. Борошно у нас уже в табличці ми записали, да? Це був крок другий. А ось четверта табличка, четверта колоночка у нас ціна за одиницю в гривнях. Ось сюди ми будемо записувати дані бухгалтерського обліку. Тобто борошно у нас коштує 20 гривень за кілограм. В цю клітиночку ми будемо записувати 20 гривень за кілограм. Далі цукор 28 гривень за кілограм, масло 200 гривень за кілограм, яйця 60 гривень десяток або 6 гривень за штуку. Родзинки 150 гривень за кілограм і сіль 15 гривень за кілограм. Далі у нас буде крок четвертий. Це розрахунок вартості кожного інгредієнта. І суму ми будемо записувати в останню колоночку. Сума, вона так і називається сума. Для цього що ми робимо? Ми беремо формулу маса помножити на ціну за одиницю. Таким чином ми розраховуємо борошно 400 грам множимо на 20 гривень, отримуємо 8 гривень. І 8 гривень ми записуємо в останню колоночку, в клітиночку навпроти борошна 8 гривень. Таким чином ми робимо з усіма іншими інгредієнтами. <clears throat> Цукор ми писали, що ми з технологічної карти ми взяли 200 грам, помножили на 28 гривень, це у нас ціна за кілограм, і отримали 5 гривень 60 копійок. Масло 150 грам множимо на 200, отримуємо 30 гривень. Яйця 2 множимо на 6. Ми беремо не 60 гривень за десяток, звертаю вашу увагу, а ми беремо за одиницю. Ми беремо 6 гривень, це за штуку. І в першій колонці, точніше в другій колонці, там, де у нас маса нетто, ми писали, що у нас яйця 2 штуки. І отримаємо 12 гривень. Це наші витрати на яйця. Родзинки 100 грам ми множимо на 150 гривень і отримаємо 15 гривень. Сіль 5 тисячних грама множимо на 15 гривень і отримаємо 0,08 гривні. Крок п'ятий. Це підсумок вартості сировини. Тобто остання колоночка, сума, ми додаємо всі наші суми за кожен інгредієнт і визначаємо загальну суму. Вона у нас виходить 70 гривень 68 копійок. Крок шостий. Визначення виходу готової продукції. За технологічною картою вихід у нас 1 кг печива. Крок сьомий. Розрахунок собівартості одиниці продукції. Тут ми можемо записати, що собівартість 1 кг печива 70 гривень 68 копійок. Це ми розрахували, коли додавали суму всіх інгредієнтів і отримали разом 70 гривень 68 копійок. Наступний восьмий крок – це формування ціни реалізації. Додаємо націнку підприємства. Ну, наприклад, в даному випадку ми зробимо 30%. І 70 гривень 68 копійок ми множимо на 1,3 та отримуємо 91 гривню 88 копійок. Після цього додаємо ПДВ. ПДВ у нас 20%. 91 гривня 88 копійок множимо на 1,2 і отримуємо 110 гривень 26 копійок. Тобто кінцева ціна реалізації у нас буде 110 гривень 26 копійок за 1 кілограм печива. Таким чином, ми пройшли всі етапи складання калькуляційної карти від назви виробу до кінцевої ціни реалізації. Це завдання показує, як грам сировини перетворюється на гривню ціни і як підприємство формує економічно обґрунтований асортимент. Сьогодні ми з вами переконалися, що калькуляційна карта – це не лише просто таблиця з цифрами, а справжній фінансовий документ, який переводить грами сировини у гривні ціни. Вона є необхідною умовою для формування асортиментного переліку продукції на підприємстві. Ми побачили, що технологічна карта дає нам норми закладки сировини та вихід готових виробів.
Калькуляційна карта деталізує витрати на кожен інгредієнт. Підсумок вартості сировини стає базою для розрахунку собівартості. Додавання націнки та ПДВ формує кінцеву ціну реалізації. Саме завдяки калькуляційній карті підприємство може контролювати витрати, уникати збитків і забезпечувати прибуток. Таким чином, ми підтвердили, що калькуляційна карта є мостом між технологією та економікою, між рецептурою і фінансовим результатом. Пам'ятайте, калькуляційна карта – це інструмент, який робить нашу професію не лише творчою, а й економічно грамотною. Вона допомагає перетворити кулінарне мистецтво на успішну справу.